У минулому році за рахунок виділених Слобожанською селищною радою коштів проведено ремонт фельдшерського пункту у селі Василівка.
Ми перебуваємо в оновленому фельдшерському пункті села Василівка. До нас стали приїжджати лікар-акушер, психологи раз на місяць, через що жителі дуже задоволені, бо консультації завжди докладні, що стає все зрозумілим. Люди приходять повторно, завдяки чому в них зникають проблеми, які були.
Зокрема, влаштовано нову покрівлю, утеплено фасад будівлі, зроблено нову відмостку та цоколь, замінені вхідні двері, відремонтовано загальне вхідне приміщення, замінене освітлення та встановлене електричне опалення, поштукатурені та пофарбовані стіни.
У дві тисячі двадцять другому році за рахунок коштів Слобожанської селищної ради проведено поточний ремонт приміщення фельдшерського пункту села Василівки. А саме відремонтовані кабінети фельдшерського пункту і також зовні проведено утеплення стін, заміна даху, зроблено більш доступніший вход для маломобільних пацієнтів, а саме пандуси, сходи. Таким чином, пацієнти знаходяться в більш комфортних умовах в даному приміщенні.